Скажіть мені, будь ласка, народ України і не до народу України, це зеленобобіки і йобоблоківці. І ті, що з'їбалися зараз від війни. Я виїхав у 2000 році, бо мені так треба було. По моїм життєвим поняттям, розумієте, я пацан. А ви зараз, підари лаптиногі, з'їбалися за кордон, коли війна. Коли москалі поперли на Київ, ви всі бзданули і з'їбалися. А я в 16-му сам, і 17, 16, 17 рік воював в Айдарі, мокш їбашив. І залишився повним інвалідом за вас. Вон тут куска ока нема, тут вся морда шита, тут скобами збито, нога вся, хребта нема. З паличкою ходжу, як долбойоб за вас. А ви цього підара зеленого вибрали, тепер ви його і скинете. Бо він вже 4 місяці.